Мої вітання. І сьогодні починаємо з гарних новин завдяки вам і вашим донатам. За останню добу для наших захисників ми придбали тридцять дві камери для Б П Л А. Загальна вартість сорок вісім тисяч гривень. Квитанцію бачите на екрані. Низький мій уклін кожному з вас за ваші донати. Ви молодці. А тепер до роботи. Новий штам коронавірусу Стратус проявляється сильною втомою, втратою голосу. Сімейна лікарка Сінгапурського медичного центру Олещенко. При цьому в аналізах крові зазвичай немає змін, що свідчить про пізнє включення імунної системи. Серед інших симптомів – захриплість або повна втрата голосу, кашель та ларингофарингіт. Попри відсутність локдаунів, варто берегти себе, носити маски, мити руки, уникати контактів із хворими. Так, ну давайте, як країна, яка першою перемогла коронавірус, ціною війни, правда. Давайте подивимось, що нас тут чекає. Чи буде у нас якась епідемія. Коронавірус, новий штам. Яка загроза для України, для українців? Наскільки вона глобальна? Ну, я вам хочу сказати, що налякають нас добряче. Е, і не тільки справа в тому, що такий він злий і нещадний коронавірус, і знову буде пандемія. А справа в тому, що якщо буде на руку зробити локдаун е, у політичних якихось цілях, повірте, нас дуже сильно налякають. Ну, ми з вами вже, знаєте, лякані, перелякані. Нехай стараються. Поїхали далі. Е, значить, Зе Ес Ер Еф закріпилися на території Дніпропетровської області в районі Дачного. Також ворог просунувся біля кордону області в районі Зеленого Гаю, в Луганській області, в Срібля... Сріблянському лісі. Дніпропетровщина зі сторони ворога. Що їх там чекає? Я скрізь бачу одну і ту саму картинку. От вони, вони повзуть з різних сторін, з різних боків. Повзуть, повзуть, повзуть. Потім хтось зверху робить такий, такий їм, знаєте, железний занавіс, такі зубки клац перед ними закрилися, і вони собі пішли. Ну, хто може піти. Тобто інші всі по пакетиках.
Так, за словами якогось Ушакова, бункерний Трамп під час саміту на Алясці зосередяться на обговоренні варіантів досягнення довгострокового врегулювання рашистсько-української війни. Крім того, Москва очікує, що наступна після Аляски зустріч бункерного і Трампа відбудеться на території Рашки. А, значить, не дивилися ми з вами отакі речі. Дії штатів. Ну, давайте там найближчі, найближчий місяць до рашистів і дії рашистів до штатів. двісті гривень донат, дякую, молодці. І що нам із того? Так, ну чекаємо з вами на дуже успішні переговори. Штати і їх дії щодо рашистів. Дуже багато чого поставлено на карту. Є якийсь термін, і це не восьме число, як ми всі зрозуміли, да? Для того, щоб щось зробили, пішли на якісь уступки рашисти. При цьому рашисти таки йдуть на уступки і залишають нас в спокою, принаймні в якихось територіях або земних, або повітряних. Що нам з того? Нам дають вперше якийсь результат, на який ми дуже сильно заслуговуємо і розраховуємо з самого початку війни. Але нам кажуть, що дивіться, ми вам зараз от дали отаку, типа, такий результат, сто гривень донат, дякую, молодці. Ви трошки почекайте, все інше буде, типа, ну просто почекайте. Чекаємо, окей. Слідкуємо за новинами, щось буде цікаве з цього приводу. А, так, поїхали далі. двадцять четвертого лютого двадцять другого року рашистські війська не вторглися в Україну. Так, а ну. А що було? А просто поверталися до Рашки через Київ після навчань у Білорусі, заявив Лукашенко. В дурдомі сьогодні вихідний. Так, значить, що ми тут дивимося, що нам цікаво? Скільки ще ота вусата мразота буде жити? Ну, наприклад, таке питання щось народилося.
Так, оце сикло. Також буде варіанти далі, що з ним робити. Оскільки воно, як я вже сказала, трошки підсикає під себе, це не тільки про вік, це вже і про стан емоційний, фізичний, ментальний. Буде запропоновано йому декілька варіантів. Варіант такий: або він сам обирає собі приємника і цілує його, значить, в лобік і покидає трон, або він дуже сильно невиліковно, ну, можна, може людина захворіє, може людина випаде з вікна, ну, тобто тут варіанти на вибір. Дивимося, що обере. До кінця весни термін, тобто далі щось буде відбуватися. Дали такий термін. Поїхали далі. першого жовтня війна Рашки проти України закінчиться. Ну, дай Бог. Так, рішення вже могли прийняти цього дня. А, рішення вже могли прийняти. Цього дня оголосять про припинення вогню. Ну, дай Бог. Після перемовин Трампа і Бункерного буде оголошено перемир'я в повітрі, яке триватиме п'ятдесят днів. За це ми з вами дивилися. Повне перемир'я в повітрі неможливо, тому що його нікому контролювати на всіх територіях. За цей час спостерігатимуть, як просувається повітряне перемир'я. Ага, звісно. Так, значить, також схоже, що план щодо завершення війни в Україні затверджено. Тільки що подивилися. Бункерний сьогодні терміново, нехай він подохне сьогодні терміново. Так, він поговорив з, з лідерами Узбекистану, Казахстану, Білорусі, Китаю та Індії, ймовірно, щоб обговорити мирні переговори з Україною. Підтримка Рашки і економічна, і політична, як буде далі виглядати це все? Не всі зрозуміють те, на що він піде. Ну, Кремль піде, давайте так. Не всі це зрозуміють, не всі це приймуть. Два, два союзники, які були і до того залишаться з рашистами, тільки тому, що вони фінансово або ресурсно залежні від агресора. А всі інші не зрозуміють. Штати розглядають можливість повернення частин зброї, призначеної для України, до виснажених арсеналів Пентагону. А де ж вони виснажились так?
Ой, Штати, допомога нам зі зброєю. Та будуть вони нам допомагати зі зброєю, що б вони не казали, які б не були перерви. Пам'ятаєте, да, ми з вами дивилися на піку того, коли Трамп кричав, що все, значить, я перестаю допомагати, е, поставки стоп, ленд-ліз відміняється і все таке. Нічого подібного. Будуть вони допомагати, бо вони знають, на що вони це роблять. І повірте, не тільки з добрих намірів. Дякую.